Під час війни і гумор, добра зброя, як жартували вояки у упавнені, розповідають в обласному музеї визвольної боротьби. Незвичну виставку тут підготували спеціально до дня сміху в експозиції копії номерів повстанських видань, найстаріші з 43-го року випуску, а ще листівки з карикатурами на німецьку та радянську владу своїх ворогів патріоти зображували в сатиристичній формі, та ще й приправляли гострими текстами. Для прикладу така важлива, найсмішніша, так можна сказати. Так Найгумористичніша, це про зображення. Сталіна і Гітлера, так? коли їде Сталін на свині, Гітлер на собаці, а Бандера на коні всіх їх має в певному місці. Так? Тому ми сьогодні намагалися показати тобто, ще один спосіб життя українських повстанців, та не тільки певні враження з автоматами, з постійною збройною боротьбою, але про те, що і сатира, і гумор була теж ще, одним, ще однією зброєю боротьби із нацистським режимом і Радянським Союзом. Подібний гумор українцям тоді дорого коштував, розповідає директор музею. За зберігання вдома таких невинних жартів можна було потрапити за ґрати на 10 років. А ось нині з сатиристичних листівок вже можна вільно сміятися. Відвідувачі зізнаються, досі звикли сприймати повстанців лише як суворих вояків зі зброєю. Це справді стало для мене сюрпризом, тому що я не знала, що повстанці вони завжди були суровими людьми, і я не знала, що вони жартують. Але на мою думку, жарти вони завжди під. Єдують. Дій мають бойовий дух людей. Насправді це були такі прості люди, як ми, які ну боролися за незалежність України, і саме цими їхніми листівками, їхніми оцими виданнями ми бачимо їхнє ставлення до тих подій і те, за що вони боролися. Переглянути виставку можна буде ще як мінімум два тижні, а потім вона ймовірно помандрує навчальними закладами.